Слава тобі, Христе, Царю вічної слави.
Слава Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Сьогодні не робіть закам'янілими серця ваші, але слухайте голос Господній. Хвала
Слава Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоби вони вас бачили, інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці, а твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохані наші парафіяни, кохана мамо, всі наші рідні, близькі, улюблені в Христі Божі діти. Слово Боже на попільну середу є настільки таке чітке і просте, що можна було би взагалі після Євангелії нічого не говорити, посидіти, подумати, кожен би собі щось усвідомив, як він це розуміє, і, напевно, до кожного з нас Бог би в цій тиші промовив. Але цю тишу важливо теж є пояснити. Тиша, яка не є пояснена, вона чомусь через нас, людей, очевидно, це і наслідок гріха первородного, наслідок наших поганих вчинків чи якісь там домислів. Тиша, яка не пояснена, вона відразу перетворюється на якийсь супротив. Якщо хтось замовчить, не говорить, відразу ми думаємо, що людина образилась, що людина має щось проти нас. Якщо люди не говорять, значить посварені між собою. І тиша тільки молитовна, тиша тільки вияснена, вона має користь для нас. Тому сьогодні Господь Бог промовляє в тиші. В якій тиші? Сьогодні в Євангелії, це 6 розділ святого Матея. Цей розділ для нас є дуже близький і, напевно, часто ми чуємо про нього. Це той момент, коли Ісус Христос вчить своїх учнів молитися «Отче наш». Приходять Його учні і кажуть, що ми бачили, як Йоанна Хрестителя учні моляться, навчи нас теж молитись. І Господь Ісус вчить їх молитві Господній, молитві «Отче наш». Але цілий цей розділ, він описує нам, що таке молитва. І молитва – це не тільки слова, молитва – це теж є наші вчинки, це наші думки. І так як ми на початку Божої служби, ми цю молитву або цей акт покутний називаємо конфітеор, тобто від слова конфесіоне, сповідь, визнання віри, конфесія. Ми молимося, сповідаємося Богу Всехмогонцему і кажемо думкою, словом, учинком і занедбанням. І ці чотири слова можна сказати одним словом: я не молився або неправильно молився.
Навіть трудно сказати, що є молитва правильна і неправильна. Треба сказати чітко, що вона або є, або її немає. Так як ми не раз говоримо, що в природі кожна погода, чи це дощ, чи сніг, чи сонце, чи жара, чи вітер, це теж погода. Але чомусь ми так навчилися говорити, і в нас так вдома було, і між людьми так говорили, о, сьогодні гарна погода, або сьогодні немає погоди. Як може бути, немає погоди? Вона завжди є, тільки різна, так? Але ми вже привикли настільки, що погода має бути сприятлива нам, нам має бути комфортно в цій погоді, що коли людина чи мерзне, чи вітер дує, чи дощ йде на нас, ми кажемо, сьогодні немає погоди. Так якби ми сказали, сьогодні немає дня, але ж він є цей день. Так само молитва, вона може бути, а може її не бути просто. Так, немає, так само, як люди не раз кажуть, є правда, є півправди і є трошки правди. Ні, або вона є, або є брехня. І сьогодні Ісус, говорячи про піст, молитву і милостиню, говорить нам, що потрібно в своєму житті так поступати, такі наші вчинки мають бути, щоб ми мовчали, а ці вчинки говорили за нас. А ці вчинки говорили за нас. Колись була така конференція, французький монах Жан Ваньєн, він зібрав, люди приїхали, його знають в Франції через те, що він багато духовних книжок написав, реколекції провадив таку спільноту теж, наскільки я пам'ятаю, Благословення спільнота називається. І зробили конференцію про молитву. Чекали на нього, він приходить, всі сиділи в костьолі, так як ми тут в лавках. Він прийшов, став на коліна, почав собі в тиші молитися. Люди думають, ну зараз помолиться Отче наш, встане, ми похлопаємо, привітаємо його і буде нам розказувати про молитву. Ну і проходить 5 хвилин, 10, там ці організатори підходять до нього і кажуть, що вже пора починати. А він каже, ну я вже почав, але треба розказати про молитву. Він каже, ну то ж я вам показую, як треба молитися. Ви ж всі сидите, а я один на колінах стою. Вони думали, що він прийде і просто буде балакати про молитву. А він просто клякнув, почав молитися, а люди чекають, заки він буде їм про це розказувати. Молитва сама за себе говорить. Тут, коли ми чули Євангелію, дуже теж важливі є такі моменти, коли Ісус розповідає, в який спосіб потрібно поступати з молитвою, з милостинею, з постом. І там каже такі слова.
Тут, наприклад, війди до своєї кімнати, тобто слово «своє» важливе, замкни свої двері і молися до свого Отця. Так? Не чужі двері закривай, не в чужу кімнату йди, не молися до якогось там Отця, тільки свого. І тут є дуже важливе, що так як ми зараз можемо собі пригадати місце в Євангелії, коли Ісус оздоровлював хворих, коли принесли до нього спараліжовану людину. Він оздоровлює цю людину і каже: візьми своє ложе і йди до свого дому. Тут є дуже важливо, щоб ми розуміли ці відношення, що все, що ми робимо, має бути твоє, якби улюблене, цінне, вартісне, прийняте. Я пам'ятаю, зараз мені пішла така думка, пам'ятаю, як ми на вулиці, на дорозі коло нашої вулиці, я там, скажімо, був цим Вадим Андрущак, фізик, да, наш, потім там оці хлопці Штельмахові, ще там скільки нас там було, з 10 хлопчаків, і стояли велосипеди, ми там щось балакали, і каже, да давайте на перегонки десь поїдемо, хто скоріше поїде. І любий велосипед беремо. І я бігом взяв якийсь велосипед і їду, когось обганяю, а той прямо цим лісопетом аж трасе тако по землі, по асфальті товче. А я кажу, що ж ти робиш? А він, ну що, ну треба скоріше. Я кажу, та ж це твій лісопед. А, то мій, він вже так акуратно їде, бо він думав, що він чужий взяв. А як світ вже пильнує. Так? І це є така теж важлива річ, що коли ми насправді хочемо щось цінувати, воно мусить бути наше. Воно мусить бути наше. Воно не може бути чуже. Якщо ми хочемо цінувати Бога, цей Бог мусить бути наш Бог. Якщо він є просто якийсь там Бог на образочку, на картинці, десь там образ схований чи фігурка в серванті в якомусь, то це не є наш Бог. Наш – це той, кого ми любимо, шануємо. І свідомість те, що я роблю, це не просто комусь там роблю, але роблю це для себе, роблю для своєї користі. Тоді людина по-другому це сприймає, по-другому до цього відноситься і розуміє, що це має бути найкраще. Тут, очевидно, вибачайте за живий приклад, коли з вуйцем Вітьом балакаю, в нього вдома, каже, треба до машини подивитися, як ми з дітьми їздили. Я кажу, то завезіть комусь. Ні-ні, я собі сам зроблю, бо я знаю, що для себе. І це є дуже важливо, що людина, як робить собі, то робить так, що воно буде служити, що воно впевнене, що воно корисне. І сьогодні для нас Великий піст Він з двох причин повинен бути великий. Перша справа – це те, що до найбільшого свята нас цей піст приготовлює. Він не просто великий, бо 40 днів триває, але великий, бо момент Воскресіння Господнього є найбільшою подією в світі. І це є урочиста Пасха, Великдень, який є єдиним найважнішим святом в християнстві. Тому цей піст є великий. А по-другому, великий настільки, наскільки ми будемо його переживати як свій, так, як свій піст. І це дуже важливо побачити, чи те, що я роблю, воно є моїм улюбленим, скажімо навіть так, приватним, чи це просто я наймит релігійний. Навіть як молюся молитву, якусь там «Здровась Марію», чи я просто її відтарабаню, бо треба помолитись, чи це просто моя Матка Боска, до якої я молюся «Здровась Марію». І тоді ця молитва є іншою, тоді вона є правильною. І тому ці слова, так, коли Господь каже, що війди в свою кімнату, закрий свої двері, молись до свого Отця. Якщо цей Отець, ця кімната, ця молитва не буде моєю, то просто це релігійний спорт, це по-другому не можна назвати. І ще друга справа. Написано про винагороду. Все, що ми робимо, Бог для нас дає потім нагороду. І написано, що ці люди, які роблять на публіку, щоб їх бачили, щоб їх хвалили, щоб вже сьогодні тішитись нагородою, Ісус каже, вони сповна отримують нагороду. Сповна – це так, як ми, може вже зараз мало хто робить це, але як ми ходили до криниці по воду, чи ці криниці були в наших хазяйствах, на наших подвір'ях, як наливаємо воду, то щоб було повне відро, воно повинно аж розливатись. Як я був маленький, ходив з мамою на базар і купляли дзьобки, сімушки ці, так, зернята, то як бабуся якась там продавала ці зернята, то вона завивала в таку бумажку і аж зверху сипала, що воно розсипалося. Це називалося повний цей пакетик. І то, що Ісус каже сповна, це означає, настільки цю нагороду вже на землі люди прийняли, що вже в небі нема за що їх хвалити. Тобто означає, щоб ми робили для Бога, тому що там нагорода є вічна, там постійно ми будемо в цій нагороді. А тут, навіть як щось велике зробили, ми можемо, очевидно, називати тут мільйони прикладів різних ситуацій, хто би там не був, чи, наприклад, не знаю, взяли шлюб, зробили фотографії, повиставляли десь там в інтернетах, все, 2-3 дні, Ну, тиждень, ну місяць, все вже забули. Висвятили когось на ксьондза, зробили фотографії, вже нема. Якісь там, не знаю, депутати вибрали, написали статтю в газеті, прочитали, вже все. Когось вибрали президентом, пройшов якийсь час, вже що, про нього говорять, вже ніхто не споминає. Так, вибрали там біскупа, висвятили, чи папу римського вибрали, то фотографії, то тої, то про нього кажуть, а хто він, який він. Все, вже навіть вдома подумайте, от скільки ми вдома говоримо там про папу римського, про біскупа, про президента, про депутатів, про голови сільради. Ну є та є. А як виберуть, то цей день перший, да, він такий голосний, він повний, скажімо, сповнений цілої інформації, а потім все пройшло. І так і в духовному житті. Якщо ми не робимо чогось для Бога, тобто немає цієї таємної тиші, таємничої тиші, то ми цю нагороду отримали і все, більше нема нічого. Але дуже важливо є затримати надалі цю нагороду. Дуже важливо є пам'ятати, що небо є вічне. І якщо ми зробимо щось для Бога, ця нагорода буде постійна. Постійна. І слово «сповна», воно тут на землі якби зубожується, якби воно є неправильно зрозуміле. Тому що сповна по-божому це постійно. Постійно. А по-нашому сповна це набрали повне відро води і все. Потім або ми, або там корова випила, все, нема, пусте відро. Так? І це сповна, воно не є правильне поняття, неправильне розуміння. А ми так, кожен з нас, так, і я, і ви, напевно, десь біжимо за тим, щоб якнайбільше тут на землі це отримати. Так? Чи виспатись, чи наїстись, чи одягнутись, отак, щоб було добре. А потім знову людина, скільки б не їв, знов голодний. Так? Їсти і спати завжди хочеться. І людина сама по собі вже бачить, що не може на землі повністю себе забезпечити. Не може. Це так, як в тому анекдоті казали єврей і циган. Циган прийшов, вкрав, там, не знаю, там 100 рублів і все, і полетів. А жид бере по копійці, але ціле життя, так, і стирту нас складає. І ця постійність, ну, очевидно, це поганий приклад, вибачайте, але ця постійність духовна, коли ми молимося кожен день Отче наш, наприклад, і ціле життя, то ми триваємо в молитві. А якщо ми раз на рік помолилися там пацір, літанії, дрогу крижову, годинки заспівали, мшу вислухали, і знов рік нема нас в костілі, то це не сповна, це просто переїдання на один момент, а потім знов людина цілий рік голодна. Ось так в духовий спосіб ми можемо зрозуміти, на чому полягає тиша.
Тиша – це тоді, коли ми потрошки, постепенно, поступово, постійно живемо з Богом. Оце є така врівноважена тиша наша. Тиша, яку можна назвати таким латинським словом силенціум, це означає сакральна тиша. Тиша, яка є молитовна, тиша, яка творить, тиша, яка єднає, тиша, яка зрозуміла. Так, от, якщо, наприклад, ми би пішли, не знаю, в сільраду на якісь там собрання, так, зробили збори сільські, і хтось там говорить і каже, ну що, як ви думаєте, ми мовчимо. Ну і ця тиша означає якийсь бунт, щось неправильно. Але як хтось з людей би прийшов зараз до костьола і бачить, що правиться служба Божа, сидять люди і теж мовчать. І скаже, а, то вони моляться, вони не бунтуються. І тиша тут, а тиша в сільраді, наприклад, вона є різна. І навіть не треба нічого пояснювати, людина, яка зайде на таке собрання, вона відразу зрозуміє, чи правильно, чи ні. Це такі трошки, знаєте, життєві, не біблійні, може, приклади, але щоб ми зрозуміли, на чому полягає тиша сакральна, свята. І це сьогодні Ісус каже, щоб ми були люди втихомирені, щоб ми були люди, які думають. Нам як потрібно щось задуматись, то ми теж шукаємо тиші. Можливо, ви теж це якось пережили в житті чи досвідчили, коли щось там робите, щось говорите і забули, куди йдеш, що робиш, що треба сказати. І там в хаті, наприклад, от велика сім'я, там тато, мама, діти, внуки, і щось дідусь забув сказати, каже, тихо, тихо, чекай, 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 тихенько, зараз собі нагадаю. І всі мусять бути тихенько, бо дідусь мусить щось нагадати. Бо як буде шум, а ще січкарня робить, а ще стиральна машина, а ще пес гавкає, і корова ревить, ну то він не нагадає цього. От ми шукаємо тиші, щоб пригадати собі, що я хотів сказати, чому я це кажу, навіщо, що я хочу вирішити. Так, це є дуже, дуже важливе. Так, щоб ми розуміли, на чому ця тема полягає. Так як є гарний звичай, коли, наприклад, дітей малих вдома запитують, що було на службі Божій, яку пісню співали, а що ксьондз говорив. Так, я пам'ятаю, в Польщі колись на одних реколекціях нас запросили в гості, і я кажу, що от нас вдома, от мене бабця чи мама питали, що ксьондз розказував на науці. А ви питаєте? Ну, ми не питаємо. Я кажу, давайте спитаємо, давайте зробимо перший урок. І ви так будете робити. І хлопчинка, який служив в костілі біля вівтаря, якраз прийшов, і я там кажу до нього, ну що, сину, ходи, розкажи, про що ксьондз сказав, а я правив службу. Розкажи, про що ксьондз сказав на науці. А він дивиться на мене і каже, а ксьондз не казав, про що він каже.
Я думаю, ну я півчаса балакаю, а він такий малий шпана і каже, а ви не казали, про що ви говорите? Що, я просто так балакав? А чому? Тому що не було в нього тиші, він собі про щось думав, а як в школі, а як з друзями, а може зараз після служби десь полети з хлопцями гратися. От не було тиші. І ця тиша, вона допомагає справді нам зловити тему. Так? Тому, наприклад, ми молимося, а про що ми молимося? Ну, я знаю, треба молитися. Так? Але ми повинні бути свідомі, чому я цю милостиню роблю, чому я пощу, чому я, наприклад, молитву якусь звершую. І це в тиші такій Божій ми можемо собі співставити ці всі ситуації життєві. Навіщо це робити, кому я це роблю і з якою користю. Тому сьогодні ця попільна середа, вона є назначена теж таким покутним актом, коли ми будемо просити Бога, щоб наші немічні, часові такі, скажімо, невічні тіла могли утихомиритись перед Богом, щоб ми звернули свою увагу на те, що духовне, на нашу душу, на Бога, на вічність, на небо, яке нас чекає. І будемо насправді через цей знак попелу собі усвідомлювати, що ми проминаємо, але лишається життя вічне. Бог нам не скорочує життя, тільки дав життя, і воно вже триває. Ми мусимо тільки перейти цей поріг смерті, і те, що ми є мандрівниками на землі, такими паломниками, ми собі через це теж усвідомлюємо, хто ми є. Так? І так ще на кінець скажу, теж колись я був з одним ксьондзом в Польщі в біскупа в гостях, і така якась там розмова зайшла, я так питаюся, а як вас там ксьондзів шанують, бо в нас тут дуже так поважають, і в руки цілують, і моляться, і помагають. І питаю, як там вас, а як біскупів шанують. А біскуп такий трошки з юмором був і каже, ну що, чи я вам скажу, цілий, каже, час я теж за це думаю, от я біскуп, от як до мене відносять, як мене шанують. І каже, тільки, каже, в середу попільцову, в попілець, ксьондзи кажуть мені правду. Коли я приходжу, клякаю на коліна, ксьондз бере попіл, сипе мені на голову і каже, прохим єстись, прох сі обрутиш. А цілий рік, каже, прошу ксьондза біскупа, екселенцію, ваша владико. Цілий рік, каже, скачуть коло мене. А в попілець кажуть мені правду, єстись прохим, і сипе на мене попіл. Каже, це єдиний день, коли ксьондзи мені кажуть правду про мене. Так само ми сьогодні хочемо собі сказати цю правду, так? Бо кожен з нас, мама, тато, біскуп, ксьондз, хто би ми не були там, голова сільради, ще там хтось. Да, ми цілий рік знаємо, хто ми є. Але сьогодні ми собі хочемо усвідомити, що ми перед Богом попіл, але разом з Богом ми найбільша ціна. Навіть візьми всіх президентів світу, вони не є такі важні, як ми, тому що ми є діти Божі і перед Богом маємо найбільшу ціну, тому що ця вартість, гідність Божої дитини, вона розпочалася від створення нашого життя, від створення світу, від хрещення і вже триває постійно і ніколи не перестане тривати. Тому ми сьогодні в цьому знакові хочемо усвідомити, наскільки ми одночасно є маленькими в очах і світу, і самих себе, а наскільки теж є великими в очах Божих. І нехай ця правда про нас сьогодні нас супроводжує, і добрий Бог нас оберігає в наших рішеннях, постановленнях. Хто має такий теж звичай, щоб собі вирішувати, що от на цей піст я буду то і то робити. Так? Це дуже важливе, щоб собі теж, кохані, не робити величезних, грандіозних постановлень, бо часом це нам не під силу, так? Не під силу. Але те, що таке просте, щоденне, звичайне, воно є дуже потрібне. І я скажу навіть по собі, що я різні способи вже придумував на Адвент, на піст, але від якогось часу в мене є тільки три постанови – це їсти, спати і молитись. Бо якщо я не наїмся, то я землію, якщо не висплюся, то балакаю що-небудь, якщо не помолюся, то я клоун, а не ксьондз. Я собі вирішив три речі. Може, кожен з вас собі теж має свої якісь вже категорії, які він дійшов в житті за свої роки, але то, що ми бачимо по собі, то хочемо в реальний спосіб просити Бога, щоб ми ці постанови виконали для свого спасіння і для Божої слави. Амен.